Почему азербайджанські пілоти взяли курс на Казахстан? Моя така думка, що не тільки один постріл в них був, вони розуміли, що їх питаються добити в воздухі, щоб самоліт розбився, щоб було крушення і щоб воно було над Рашею. Тому не було сенсу і на якийсь орієнтуватися на якісь рашистські аеропорти. Вони розуміли, що доб'ють усіх і, ну, приховають. Ви пам'ятаєте, як було з польським керівництвом? 150 людей польського керівництва Раша збила, підбила і нікого не допустила до розслідування. Тому одне мудре рішення було втикати в Казахстан, іскати там захисту. І вони там знайшли його. І бачите, в Казахстані працює свобода слова, свобода журналістики. І там журналісти могли і сфотографувати, і взяти там свідчення у пасажирів літака. Так що те, що зробили пілоти азербайджанські, це було єдине правильне рішення — втикати до Казахстану. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.